Це Денис Шмигаль пішов на підвищення. А, це трошки дивно прозвучить, да, тому що він був прем'єр-міністром і фактично командував урядом, а тепер він лише один з міністрів. Але, по-перше, у Міністерства оборони величезний, е, ну, по-перше, до нього величезна увага суспільства до Міністерства оборони, по-друге, там величезний бюджет, а, по-третє, ну, ніхто ж не буде казати, е, я думаю, сперечатися з тим, що Міністерство оборони є найголовнішим міністерством під час війни. А по-четверте, я ем, впевнено всім повідомляю, що Міністерство оборони це є найбільше міністерство в Україні. І якщо е, пан Шмигаль, коли був прем'єр-міністром, він командував тільки урядом, в якому там півтора десятки міністрів, да, грубо кажучи, ну, може там декілька десятків людей разом з першими заступниками, а, то в Міністерстві оборони працює е, людей як в трьох бригадах, е, тобто фактично у нього тут цілий армійський корпус. Е, Міністерство оборони величезне, воно максимально роздуте. І я, чесно кажучи, не думаю, що коли пан Шмигаль був прем'єр-міністром, він розумів, наскільки тут все погано. Е, тому що одна справа бачити перед собою там міністра або заступників, а інша справа безпосередньо е, щоденно е, бачити ту величезну роздуту бюрократію, е, яка є в Міністерстві оборони на всіх ланках, але максимально на середній. На середній ланці там прям, чесно кажучи, менеджерська катастрофа для мене, як у людини, яка е, ну, має досить значний менеджерський досвід. Я такого, чесно кажучи, ніколи не бачив, ну, того, що є в Міністерстві оборони, тому що там абсолютно десятиліттями створені а, неефективні а, методи прийняття рішень, менеджерські, менеджерські не те, що неефективні, вони шкідливі. І воно, воно накладається на те, що дуже багато працівників Міноборони, я думаю, що більшість, це люди, які мотивуються не стільки бажанням а, зробити от сьогодні все, що завгодно, щоб наблизити Україну до перемоги, а тим, щоб е, пошвидше піти додому і на вихідних не брати слухавку, тому що, ну да, в країні війна, але е, ну, вихідні ж ніхто не відміняв.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.